Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, у робочих справах проїжджаю повз Слов'янськ і що бачу? Реклама церковно-слов'янською мовою. Так, ось, будь ласочка. Прикол в тому, що реально чимало де я стикаюся з тим, що, от, зокрема, на стінах Московицького собору в Києві, біля якого крайній раз робили ми боротьбу з ними, так, публічні виступи, то там у них московицькою мовою написано, а вони кажуть: ні, ні, це не московицька мова, це церковно-слов'янська. А я трохи часу провів в лоні церкви, так, люди добрі, так, Московицького патріархату, до якого року крайній раз, коли я там бував, це десь рік, мабуть, 18, 2018. Так. Моє мислення, світосприйняття на той час було недостатньо націєцентричним, недостатньо українським. На щастя, маю можливість еволюціонувати разом з вами. І от, власне, цікавинка, так? Тобто там вони кажуть: ні, ні, це не московицька мова, це церковнослов'янська, а тут, от, реклама в публічному полі, так, це, наскільки мені відомо, не московицька, а саме церковнослов'янська мова, що характерно, вони он примудрилися написати такі слова, які взагалі не існували в час створення і розповсюдження церковнослов'янської мови, яка у нас походить від болгарської. Так, будь ласочка. От така от хитрість для всіляких малоросів, манкуртів і інших ворогів України, які хочуть розміщувати в публічному полі інформацію, аби тільки не українською мовою, а мовою загарбників і окупантів, головною їхньою зброєю. Ось, будь ласка, московицька мова. Ні, не московицька, це саме церковнослов'янська. Слов'янська. Отам он заправка «Паралель». Ось тут колесо велике і ритуальні послуги. Користайтеся. Разом боремо й поборемо.